Є такі моменти, що деяким 3D-моделерам трошки зручніше працювати у масштабування.
Угу.
Воно робить більше-менше все. Тобто переміщувати її туди, куди нам потрібно.
Угу.
І так не спрацює. Тому тут мається на увазі. Ось вона повертається. Ну, тобто всі ті ж інструменти так само працюють. І масштабування можемо ще спробувати. Це у нас S від слова scale англійське. І можемо трошки зменшити. Або збільшити. Там вже як подобається більше.
Ось так.
Угу. Якийсь зайвий розріз, щоб трошечки згладити цю форму. Тому давай відміни. Для відміни можна натиснути правою кнопкою миші, якщо тобі незручно.
Ні, нормально.
І дивись, всі моделі, які ми робимо, нам
Так, розповідаю, що у нас тільки що було. У нас був пробний урок з 3D-малювання. Так, чесно кажучи, ще час назад я взагалі не розуміла, що таке 3D-малювання. Ну, якби слово я таке чула, звичайно, якщо графічний дизайн, там створення сайтів, то я в цьому якби трошки розуміюсь. А 3D-малювання взагалі не мала поняття. Коли нам запропонували прийти безкоштовний пробний урок, мені стало цікаво, Поліні стало цікаво, ми вирішили прийти. Я сиділа рядом біля Поліни, мені було настільки цікаво, я просто сиділа з відкритим ртом, як оці всі фігури, квадрат перетворюється в якісь такі об'ємні фігури, настільки цікаво, мені самої хотілося взяти цю мишку і поводити. І, чесно кажучи, я побоювалася, що Поліні буде складно, бо вона така не математичний склад розуму, але все було настільки просто. Вчитель, молодий хлопець, так класно все пояснював, просто що мені здається, що немовля зрозуміла б, що треба робити крок за кроком, там нажми цю клавішу, ту, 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 і вона реально за час все зрозуміла. Якщо дитина проводить час в комп'ютері, то, звісно, <laughs> краще, щоб вона проводила час за такими заняттями, а не дивлячись там тіктоки, ютуби і тому подібне. Так що зверніть увагу, у кого є діти, реально дуже круті заняття. Підписуйтесь на цю сторінку, пишіть їм в особисті. Пробний урок безкоштовно з усіх цих предметів. Спробуйте, можливо, вашим дітям також сподобається. І, до речі, у них є групові заняття в невеличких групах і є індивідуальні. Звісно, індивідуальні трошки дорожче. Ви можете вибрати варіант, який вам більше підходить, так що дуже раджу спробувати безкоштовне заняття, і, можливо, вам і вашим дітям сподобається. Це школа IT Mouse, які навчають програмуванню для дітей. З 6 років вони вчать дітей створювати Roblox і Minecraft. З 6 років, я просто в шоці. З 8 років створювати дизайн, а з 10 анімацію, а з 12 створювати вже сайти. Ну це прям якийсь, ну я не знаю, Unreal.
Те, що я думала, що люди тільки в вищих навчальних закладах це можуть робити, зараз просто наші діти в 10 років можуть все це робити. Ну, це настільки круто, коли ми там в 10 років сиділи і дивилися Том і Джері по телеку, зараз діти можуть такі круті речі робити, і це їм реально може допомогти просто, ну, в подальшому вони можуть зрозуміти, далі може працювати по цій професії. Такі заняття дуже розвивають аналітичне мислення, логіку, посидючість. Я навіть бачила за цей час у Поліни, вона така, ну, неуважна, як вона сиділа, так концентрувалася, як, ну, почула, як її мозк напрягається. Ну, я вважаю, що це дуже корисне заняття для дітей.